Хей, всім привіт, мене звати Дмитро Доменторо, і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Як ви бачите, це Hypixel, точніше це Майнкрафт міні-ігри. Я у це не грав, не знаю, дуже-дуже давно. Ех, раніше це викликало у мене дуже багато різних емоцій, і зараз я хочу понуритись у цей світ ще раз. Тому зараз ми будемо грати у різні міні-ігри, включаючи різні активні, пасивні і все тому подібне. Тому поїхали! Ну а почати я хочу з такої міні-гри, яка називається Murder Mystery, тобто загадкові вбивства. Якщо дуже коротко, то тут є одна роль, це маньяк, він має всіх повбивати. Друга роль — це детектив, він має знайти маньяка та вбити його першим. Ну а решта людей — це просто невинні люди, які мають якимось чином вижити. Ми якраз сьогодні та сама невинна людина. Можливо, це зміниться у інших іграх, але саме зараз нам потрібно знайти вбивцю і остерігатись його. Обережно, ми знайшли детектива, скоріше за все, той чувачок — це маньяк. Ну от, тепер ви знаєте, як в це грати. Ось оцей от фіолетовий тільки що достав свій меч. Ну і що ти зробиш, фіолетовий? Ага. Що, думаєш, я такий стекло, да? Що думаєш, мене так легко вбити? Та не попадеш ти в Ой-ой-ой. Вочевидь, я його трохи роздраконив. Він буде бігти за мною? <laughs> Не бігай за мною. <laughs> Що я тобі такого зробив? Подумаєш, познущався з тебе трохи. Так, питання в тому, що цей гравець, на відміну від попереднього, буде грати пасивно. Він нікого не вбиває і нікого не чіпає. Тут два варіанти. Або він щось хоче зробити і вичікує, або він просто заснув. Як варіант, можна спробувати вбити першого... О, да ладно! Чорт, я промазав! Але ми знаємо, хто маньяк. Зараз ми йому зробимо куку-сюрприз. Це він, бро, це він! Ку-ку. І ось так воно закінчується. Він занадто довго думав, а за цей час міг вже стільки всього зробити. Окей, поки я там лазив в різних налаштуваннях, мені випала роль вбивці. І це знову карта, яку я не знаю, я на ній ніколи не грав, за винятком тої попередньої гри, де я абсолютно нічого прикольного не зробив. Але ми хоча б банально, мінімально познайомились з картою. Тому зараз ми будемо просто бігати і отак от всіх вбивати. Абсолютно всіх. Не будемо від когось шифруватися, ні, це зайве. Адже наша ціль просто всіх повбивати. А коли ми будемо думати, оце от запарюватись, ми в кінці кінців нікого не вб'ємо. Тому ми просто будемо бігати і всіх підряд вбивати. Бачите, все доволі просто, я ж говорив. Угу. Що, хотів опустити, так? А не вийде в тебе опустити. І тим часом залишається всього дві людини. Одну з них я тільки що бачив, і це залишається Стів. Стів, який наляканий і не знає, що робити. Ха-ха-ха. Друже, розкажи мені, як в тебе справи, адже ми залишилися з тобою тет на тет. Віч навіч у такій доволі романтичній обстановці. Я вже давно тебе можу шльопнути, але ні, мені не хочеться ніяк. Бро, ти вже здогадався, що нас залишилось тільки двоє?
Ти взяв лук, і ти мене налякав. Тому не роби так більше. І все буде окей. Здається, я знаю, хто маньяк. Це ось той от чувачок. Чорт, у нього кінь. Це погано. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні, я в доміку. А людей все менше і менше. Варто бути максимально обережним, тому що чим менше людей, тим більше відповідальності на мене падає. Нас залишилось всього троє. Я знаю, як він виглядає. Ось він. Ось він. Ось він. Він кинув у мене щось своє велике і довге. Детектива вбито, ми лишаємось один на один. Є! Ми виграли цю гру! Ми залишилися останнім вижившим, і з останніх сил ми перемогли маньяка. Це просто неймовірно. Добре, добре, я з тобою ще зустрінуся, мій юний друже. О! Знову ти! Вау, я відбив його стрілу своїм мечем. Та ну йо-майо, чо ти такий живучий? Ха-ха-ха, нарешті, нарешті. Так довго тікав від мене. Вони знають, що це я, адже я навіть не ховаюсь. Ха-ха, це було близько, друже. Залишилось дві людини. Оу. Обережно, обережно. Угу. Що, думаєш, самий розумний? Ха-ха, просрав стрілу. Hello. Оу. Відбив стрілу. У мене залишається ще одна хвилина заради того, щоб розібратися з цими людьми. О, стає гаряче. Залишаємось тет на тет. Інтимна така атмосфера з нашим хлопчиком. Оу, обережно! Що ж, зараз буде вирішальний двобій. У нас залишається 30 секунд і переможе хтось один. Або я, або він. Хей! Привіт! Ти був близько, друже, ти був близько, але дякую тобі за гру. Ти тримався до останнього і був доволі крутим детективом. Хоча кого я обманюю, я зі своїм скілом, який я вже давно розгубив, навряд чи виграю. Однак ми можемо спробувати. Паскуда така. Ви не переживайте, я роздуплюсь, як в це грати, згадаю всю свою нікчемну скілуху. У нас є сокира. Добре. <laughs> Я повертаю свою скілуху, я відчуваю, як змінюється... Нічого не змінилося. Як був лохом, так і лишився. Тут треба згадати, як в це грати, адже виграє не сильніший, а розумніший. От дивіться, зараз вони будуть битися, і ми такі: ой, ой, а що сталося? А що сталося? А що сталося? І все, бачите? Все доволі просто. І залишається одна дівчинка, яка боїться навіть до мене підійти. Тут варто бути насторожі, адже невідомо, що нас чекає. Тим більше у мене такі погані речі, але окей, шанси на перемогу є. А ти чо розумна така, яблуки їсиш?
І все! Юху! Я згадав, який я крутий! Це перемога! Це просто... А, які тут були важкі бої. Окей, це було простіше, ніж я думав. О, ти йопта! Відійди від мене! Ч, ч, ч. Ага. Що, думаєш, я такий рак? Не настільки я рак. Я згадаю, як грати у ці ігри і буду нагинати всіх. Юху! Хо-хо-хо! Я навіть не думав, що в мене це може вийти. Йо-моє, я ще й вбив когось. Оце я, звісно, молодець. Ще зараз підемо, вліземо в цю сутичку. Зараз вони будуть битися, а ми підійдемо. О, ні, не підійдемо. Так пацани не роблять, якщо чесно. Оце от я хотів його скинути, а він так взяв в наглу і заігнорував мене. За те, що ти мене ігноруєш, я заберу твої... Ну, може і не заберу. Так, у мене 2 хп, 2 хп, чорт, в мене стріляють. 5 гравців залишилось, нам би до якоїсь скрині дійти, можливо, до тої. Я розумію, що я зараз просираю всі свої... Відпусти мене! Вибухове зілля швидкості на 1 хвилину 30 секунд. Вогнестійкість. Нас залишається 3 людини, вони зараз б'ються. Тому це ідеальний момент, щоб просто підійти до них на швидкості і познайомитись. Тому треба обережно підійти ззаду і скинути його. <laughs> Який я молодець! Ха-ха-ха! Туди перла, туди перла! Ха-ха! Перемога! Щур немитий. Цікаво, я дострибну звідси туди. Хо-хо-хо! І ми дійшли до центру. На центрі мають 100% бути якісь круті речі. Круті речі, а нам би труси знайти десь. Блін, без трусів якось холодно. Я відійду туди, тактично відступаю для того, щоб зараз повирішувати всі свої проблеми. Бачите, вони зараз б'ються, один одного накоцають, а я підійду отак от тактично. Ха-ха-ха, здоров, здоров. І бачите, і заберу. Хоча було би круто забрати його труси, але, чорт, я не настільки професіонал. І я просрав перлу. Ага, він уже на центрі. Ха-ха-ха, здоров, мужик, віддавай труси. Отлично, у нас є труси. Труси – це перемога, я вважаю. Чорт, схоже, він дійшов до центру. Нам варто бути обережними. <gasps> Він рак! Він рак! Він рак! Я бачу по очам, що ти рак! Я бачу по очах, що ти рак, бро. Ха-ха-ха-ха-ха. Що ж, нам знову вдалося перемогти, це доволі круто, і ми рухаємось далі.
Окей, я признаю, я рак і сам я не справляюсь, тому я взяв на допомогу деяких тімейтів, один з них АФКшер, а другий пилосос. Я сам не справляюсь, я втратив всі свої вміння, я відчуваю себе Бетменом, який постарішав. А жовті вже і на міду, і прибудувалися на різні острови. Чорт, вони реально якісь професіонали, а я не знаю досі де ліжко. На нас всі прям будуються, слава Україні, йо-майо! А де мої тімейти, чорт? Тімейти? Ви де? Класно, блін, що за кидалово? Ще й зелений колір, я ненавиджу зелений колір. Ну як можна виграти за зелений колір? Я цього не розумію. Давай я поможу, братан. Обережно, двері зачиняються. Нам потрібно швидше, швидше, максимально швидко. Все, на мід ми прийшли. Можливо, не перші, але точно не останні. Пастка спрацювала, хтось тут є. Чорт, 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 зілля невидимости. Поняв. У нас залишається одна команда, це сині. І я пропоную їх винести однією простою, до біса простою стратегією. Ніхрена собі ти Наруто! А можна просто випити зілля, так? І що мені це дало? Я не можу зняти броню. Що за обман? Бро, дякую тобі. Я ламаю ліжко. І далі розбираємось з синіми. Бро, давай обережно, тут ще один був. Сідаємо йому на обличчя. Ой. Я хотів сказати щось інше, менш таке образливе, але це перемога. Добре, зараз ми будемо грати. О, блін, вже лізе на мене. Ну чо ти лізеш та? Що, думав, все так просто у житті буває? Да ніфіга. Де він? Він знову десь на моїй базі сидить. Я знаю, де ти. Піду сховаюсь, типу, от наверх там піднімуся. Розвів як дитину. Він знову лізе. Тобі що, мало чи що? І що тобі це дасть? <laughs> Схоже, тобі це нічого не дало, друже. І що ти будеш робити? В тебе є якийсь план, друже? Схоже, в тебе немає ніяких планів. А я та думав. Давайте купимо, я не знаю, ще хоча б одну перлину, адже перлина врятувати може нам реальне життя. Ні, схоже, стріляти він в нас не хоче. А ми можемо в нього вистрілити для показухи. Та ну. Та ну ні. У мене були всі шанси на перемогу. Ви чого прикалуєтесь? Ну ні. Ну відпусти. Ну і як мені це описати? Рожевий починає будуватись на нашу базу, і він навіть не очікує того, що я уже лечу на його базу. Рожевий не очікує такого розміну подій, але ми ламаємо його ліжко. Він в шоці, він реально в шоці, шукає наше ліжко. І що воно тобі дало? Підемо зараз розбиратися з цим негідником. Ніхрена собі ти чарівник! Підкрадаємось. І входимо одразу у бій. Здоров, бро, здоров, бро. І все. Забудь про цю ідею. Ні, воно тобі не треба. І ти теж забудь про цю ідею. Фаєрбол. Та ну, він вижив. Я купив стріла, а не купив лук. Клас, я молодець. Ніхрена собі ти циганські фокуси вмієш робити. Білий, здоров був. Я хочу з тобою потоваришувати. Давай одразу війдемо в якийсь бій. Ніхрена собі. Ей, ей, обережно.
Ти якийсь небезпечний. Мені варто тримати дистанцію від тебе. А, він на своїй базі. Тому зараз ми зробимо йому куку-сюрприз. Ну, сонечко, ну вилазь вже, я знаю, що ти мене чекаєш. Ей, вернись! Він мене ігнорує, блін! Ой, зробимо зараз фатальну помилку. <laughs> Нащо я це зробив? <laughs> В нього пінг 500, а в мене пінг 1000. О, нічого собі. Мені доведеться купити кайло. Хей, він хоче йти до мене в гості. Чувак, я ще не поприбирав. Ти що, серйозно? Ні, бро, так робити не треба. Поверни цей блок назад, де він лежав. Так, ліжко ми твоє забираємо. Відходимо наверх. Їмо яблучко і розбираємось з тобою. Якби це був професіонал, мені б була б уже жопа. Ого. Ти чо? Бро. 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 Шкода тебе, звісно. Ламаємо ще це ліжечко. Зараз він буде відроджуватися, поки він буде відроджуватись, ми просто відійдемо назад. Оце так несподіванка, його зараз буде спіткати. Ну давай, давай. Добудуйся, добудуйся. Ха-ха-ха-ха. Ого, ти забудував ліжко. Круто, молодець, але це тобі не допомогло. Ти серйозно думаєш, що ти можеш від мене втікти? Ти не дивився Наруто, бро. Оу, він вижив! Я думав... Ах ти негіднику! Злазь звідти. Ну а на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Це були Майнкрафт міні-ігри. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо це так, то поставте лайк та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. Не буду вас затримувати.